Все почалося з того, що був спочатку замінений термостат, бо оце трошки заклинивший, і моторчик не прогрівався. Після заміни, як і завжди, було випущено все повітря, тут же ж на, ось воно, на термостаті, оця от пробочка, і на патрубку опалювача салона тут так само є оця от кришечка. Все повітря було випущене, але радіатор салону все одно не хотів ніяк гріти. Повітря було абсолютно холодне. Його, в принципі, і так не зовсім зручно оцей от кришечку відкручувати, бо тут же жабо стоїть і туди ніяк не долізеш. Плюс там ще й патрубок перекриває доступ до нього, ну, добряче так перекриває. І вже після того, як я помучився трошки, навіть е, під нахилом ставив машинку, нічого не допомагало, тоді я вже зняв оце все жабо, е, щоб таки добратися он туди. Дивлюся, все звідти нормально виходить, водичка вже є, повітря немає, та все одно дує холодним. І патрубки навіть холодні, тобто навіть якби там радіатор був би трошки забитий, то патрубки оці були б хоч трошки тепленькі, а вони геть холодні. Після того вже зняв оті от обидва патрубка, накинув оцього, ну я в шорцах показував все, може хто з підписників бачив, то оцей от патрубок подув, а воно глухо. І не так, що трошки дується, а не дується взагалі. І тут ми приходимо до того, що радіатор треба міняти. І добре, що це Scenic третій, тут він міняється не настільки складно, бо патрубки відкручуються тут окремо від радіатора, от як видно. Ну, може не видно, може пізніше покажу. Тримаються окремо трубочки на спеціальних скобочках. Але все одно доведеться трошки розібрати. Перше, щоб побачити самого радіатора, треба зняти оцю от боковинку. Як видно, тут фіксатор скобочка один, два, ну і там пластмасово. Воно таке доволі таке непогане зусилля, особливо оці от дві тримають. Треба і обережно, і таки доволі прикласти певну силу, щоб його висмикнути. З-під низу кожушинка на кліпсах. От тако витягується. І тут іще пару штук. От так от. Там он ще тримається на різьбі. Обережненько. Оп. І витягується. Тепер ручечка на відкривання капота.
Так, вона злітає приблизно. Трошки відводиться ущільнювач в сторону. Ну, саме цей от невеликий шматочок, приблизно по цей рівень отак. Тут відносно легко воно відгинається, а далі стає все цікавіше, бо там тримається на трьох кліпсах. Ну, зніму, покажу, вони дуже там крепко сидять. І таке відчуття, наче вони зараз отут поламаються, але ну, хоча бажано його на тепло колупати, а не коли холодно. Ось вони ці три штучки. Як видно, одна десь уже загубилась металева. Хтось уже знімав, мабуть, її. Тут у нас внизу один такий малесенький болтичок. Всього один. Далі оцю боковиночку звідси можна знімати, а можна не знімати. Ну, я знімаю, бо без неї таки трошки веселіше. Бо якщо залишати на оцих от скобочках, то тоді треба буде витягнути он звідти. Ну, воно не так легко, але ну, все ж таки краще зняти, чим оце його великою такою конструкцією витягувати. Якось так. Далі ще є отут от така от штука, а трохи не так. От тако от вона тут стоїть на двох всього-навсього скобочках. Обережно піддіваємо, бо ці фіксатори такі вони хитрі. Наче й маленькі, а дуже сильні. І ось іще один болтичок. Підкинув трошки світла, бо ну, мені то і так видно, а вам може і не дуже. Отак воно приблизно все висить. Зараз шнурочки відстібну. А он з того боку ця пластмаска держиться на тих же ж самих скобочках. Ну і з цього боку, мало того, що тут болтик треба відкрутити, так тут іще ось скобочка, яка встромляється от туди. Тобто все треба гарненько смикати, але обережно, щоб не поламати нічого. Тепер уже тут є трошечки доступ, але все одно це недостатньо. Тут є той же ж самий аналогічний малесенький болтичок. Відкручуємо його, випадає. Так, випав. Цього висмикуємо. Ну, він легенько виходить, в принципі. Десь отак. Це вільно тут трошки теліпається. Е, ще можна цього болтика відкрутити, щоб не було такого натягу. Хоча не сильно він заважає, але ну, бажано відкрутити, бо, як видно, трошки він ходить. Бо це треба буде його легенько підшевелить. Наступна задача спочатку отут. Так, де ж вони видно? Ось одна гаєчка і тут от друга гаєчка. Ось друга гаєчка, після якої в руки випадає оцей от кронштейник. Ну і вже потім, після того, як відкрутилися верхні ці гаєчки, отут знизу два болтика. Тут до цієї залізяки кріпиться, ну, шнурки кріпляться. Бажано перед цим їх відстібнуть, щоб потім на висячу залізяку не мучитися. От так от. Чого я казав, що треба викрутити не тільки оцей от один болтик, а ще оцей верхній, бо оця залізяка, вона там ж на шпильках, її треба трошки відвести в сторону, щоб можна було її вивести. Тобто ось вона відводиться, і тут вона трохи піднімається, щоб там його не виламувати, то так воно все і вилазить. Тут отак обережно, дротики зачепилися. Кого руки трохи трусяться, то бажано зняти датчика, щоб випадково його не поломити. А так, то нормально воно все вилазить. А якщо потихеньку, то обережно, то легенько. Ну і тепер уже видно сам радіатор. Тільки тут шнурки трошки заважають, але ото не настільки вони вже і заважають. То я до них ще доберусь потім. Цей от роз'ємчик знімається, а можна викруткою. Отак легенько. Він собі автоматично піднімає роз'єм. І все. Витягнувся, бо він трошки заважатиме. Склавши отаку от нехитру конструкцію із картоночки і та якогось тазика маленького, коробочки. Скобочку. Знімаємо таку от легеньку скобочку. От таку. Така от хитра скобочка. І потихеньку на резиночки тримається. Так. От так от воно біжить і сюди стікає. Хай собі потихеньку краще збіжить, чим все буде на підлогу.
До речі, дивлюся, як грязюка звідти. О, муляка. Трохи біжить муляка звідти. Ну, приблизно отак. Та де той фокус? Отак от потихеньку собі стікає туди ж. Ну, як міг, так і зловив. Чи в трубочки лишається, треба якось його. Так, ліхтарика замінив, тепер видніше стало. Лишається у нас два малесеньких болтика. Чи точніше, це шурупчики йдуть, бо це ж не так. Отут за шнурками другий. І поки ще радіатор приблизно на місці, оцей шнурок, що тут висів, він обережненько заводиться от сюди. Тобто радіатор притулений, тут легесенько піднімається, зовсім трошечки, обережненько туди заводиться. І радіатор у нас спокійнесенько вилазить. Зараз приблизно глянемо. Ух ти! Оце чорне. Коротше, щось туди таке заливали. Ще й стружка якась. Якась цікава там стружечка. Щось аж занадто цікаве. Ну, замулений він повністю. Замулений повністю. Значить, щось мені нагадує, знаєте що? Е, антитечія, чи як воно там називається. Е, що в систему охолодження заливається, якщо йде там дірка, що воно не текло. Бо я трошки водички долив, поколатав. Воно таке ж блистить. Не муляка з мотора, а таке прямо ж блискуче. Дуже блискуче. Ну, видно, воно гарно блистить. Поки туди-сюди мені під'їхав новесенький радіатор. От такий от він. Ну, радіатор як радіатор. І ще тут скобочки і, ну, ясна річ, резиночки. В такому випадку, коли радіатор от настільки забитий і там в системі багато хламу всякого різного і сміття, то його, звісно, обов'язково промивати. Але цього я робити не буду. Пояснювати це доволі таки нецікаво і довго. Але суть в тому, що та вся система, вона чистенька і там антифриз весь новий. Основний радіатор знімався, промивався. Ну, я ж кажу, ситуація там така цікава. Просто за оцей от радіатор вирішили якось все доволі по-хитрому. Єдине, що я зробив, це оці от трубочки я пролив водою, щоб злить, ну, бо все ж таки як не як, а трошки сміття в оцих от трубочках отут внизу стояло. Оце я їх промив.
І буде гаразд. Ну, тим паче, як цього термостата знімав, то антифриз зливав, там не було ніякого сміття. Антифриз там геть чистесенький, свіженький. Тут все зібрано. Зараз лишається його запустити, прогріти, подивитися, чи там все гаразд. Якість хоч і французька, та все ж його бажано перевірити спочатку, а потім уже отут зібрати все до кучі. Так, щось він там пише один градус, хоча по факту набагато холодніше. Ну, це з бокса виїхав. Зараз що там двадцять п'ять пише. Ну, в іншому місці шістнадцять, п'ятнадцять. Тут повітрячко видувається двадцять п'ять. Ну, саме не повітрячко, а пластмаска там нагрілася. двадцять шість градусів. Ну, там всередині двадцять, а, двадцять шість. Так, уже тридцять п'ять, тридцять шість навіть. тридцять шість. Ну, як видно, в стороні п'ятнадцять. Десь отам. дванадцять, там внизу десять, дев'ять, тридцять вісім. Так, п'ятдесят, скільки там, п'ятдесят три. Ну, це з відстані, як ближче, то і більше трохи. Ну, то таке. Цифри, в принципі, відносні.